Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам нову альтернативну історію в сучасній епосі з модифікацією Millenium Dawn, де разом з вами ми подивимося на такий розвиток подій, граючи за Грузинську республіку і відповідаючи точніше на питання, що би було, якби Грузія перемогла Росію у 2008 році. Я думаю, що безліч багато із вас точніше знає, що в 2008 році Російська Федерація так само вторгнулася у маленьку Грузію, вони там провели свою операцію, а по суті це була повноцінна війна. Грузинський народ та сама грузинська армія не могла протистояти проти такої великої навали, це по понятним причинам. Але, ну, тим не менше, мої дорогі друзі, у нашій же альтернативній реальності я постараюся зробити так та підготовити грузинську державу до можливого протистояння з Російською Федерацією за Южну Осетію та перемозі у цьому протистоянні. Чи вийде це в нас зробити, побачимо. І якщо вийде в нас зробити таку альтернативну історію, то було би цікаво подивитися, що нас чекає, яка доля буде Грузії після перемоги над Росією. На даний момент ми не будемо проводити ніякі компроміси на рахунок наших територій. Ми бачимо, що Шеварднадзе є президентом Грузії, победа Шеварднадзе у виборах в квітні 2000 року. Наші великі проблеми в фінансовому плані, вони лише будуть зростати, але я намагаюся за рахунок підняття ставки на корпоративного податку піднімати. Це треба зробити для того, щоб вийти в профіцит, бо якщо ми не зробимо в профіцит, хоча б якийсь там нульовий або плюс 0,001, то таким чином буде зростати наш борг офіційний. Зростанням боргу буде зумовлюватися зростання процентної ставки, а сама процентна ставка буде впливати на чистий дохід нашої країни. Тому дуже вигідно не мати боргів та боротися із усіма боргами, тобто їх погашувати. Також ми бачимо, що Шеварднадзе в квітні переобраний. Ми скорочуємо видатки, видимо, що мені частково вдалося це все зробити. За рахунок боротьби із корупцією і декількох подальших нюансів, Шеварднадзе в його політиці, жорсткій політиці в економіці, це з підняттям та зменшенням розходів держави вдається, ну, видите, неможливе. Я майже входжу у профіцит і таким чином 29-30 квітня після виборів президента в Грузії і після того, як Грузія відкриває дипломатичну місію у США та Великій Британії, ми просимо руських покинути наші території, безперечно, це все ігнориться, але у нас є велика перемога в економічному плані. Безперечно, люди живуть гірше, бо податки достатньо високі, але по фокусах, які мені відкриваються, я буду намагатися піднімати свою економіку за рахунок залучення різних інвестицій, будівництвом різних там носіїв, енергоносіїв, а також громадянських фабрик. Дивіться, тут у нас вже є британські торгові інвестиції і так далі. А є в Грузії проблеми. Проблеми вони пов'язані із електроенергією, а також із газом. Є проблеми з правопорядком. У нас дуже низький рівень стабільності, він становить майже 0%. Тому от Грузія як держава початку 2000-х років це реально проблематична країна. Роботи в нас дуже багато, ми просимо і Європейський Союз допомогти нам, і налогову амністію будемо проводити. Ну, робити треба багато чого, дійсності багато чого. Бо країна, хоч і маленька, але є перспективна. На щастя, мені вдалося війти в профіцит, але поки я дійшов до такої стратегії, мені довелося дуже багато мати великих проблем. І не вийдучи в профіцит, я матиму внутрішні проблеми, стабільність буде падати, процентна ставка зростає, і що би я не робив в такому разі, нам уже дуже важко буде витягуватися з боргової ями. Тепер у нас є проблема із електроенергією, але за рахунок того, що в Західній Грузії я будую видобудувальну електроенергію, то я думаю, цю проблему ми вирішимо. Також треба проводити реформу сухопутних військ. У кінці 2002 року Шеварднадзе якраз намагається провести реформування Збройних сил Грузії. Це треба робити, тому що нас чекатиме військове протистояння проти Російської Федерації чи її квазі-республік Осетія та Абхазія. Не знаю, як буде реагувати наша держава, але без міжнародного ринку теж не обійтися, тому що виробництво Грузії не в достатній мірі потужне, щоб забезпечувати наші потреби. Мені доведеться закупляти навіть від тих самих росіян ударні гелікоптери, самоходні артилерійські корпуса. Поки що от станом на 2003 рік у нас не є настільки погані відносини. Безперечно, у нас є проблеми із росіянами, ну, але при Шеварднадзе вони не такі ощутимі. Як ви знаєте з історії, все почалося із революції Роз, там уже пішла євроінтеграція, інтеграція в Північно-Атлантичний альянс, і, власне, із цієї революції Роз, хоча там було безліч проблем, я не є сильно поглиблений у ту проблематику, що спричинило цей конфлікт, але ми знаємо, що Росія, якщо вона хоче, і не треба ніяких причин. Вона їх видумовує і продовжує тиснути, робити те, що їй заманеться. Не все це виходить на примірі України, ну, але тим не менше Грузія в реальності 2008 року була зраджена так само союзниками і багато чого, ну, не знаю, багато чого було зроблено не так. Ми намагатимемося зробити все так, підготовити свою грузинську армію, видите, що нам це вдається. Є в нас реформування армії проводиться, навчання армії також проводиться. У нас хоча і всього-навсього 27 тисячне військо, яке буде поповнюватися, але будуть потихеньку зростати видатки саме на Збройні сили грузинської армії. А це дасть нам додатково, я думаю, мобілізаційного ресурсу, щоб забезпечити прогалину от в мобілізаційному ресурсові.
І, власне, буде вироблятися техніка набагато ефективніше і краще. Само собою, є в нас і проблеми, знову ж таки, у плані економіки. Безперечно, бо ми то робимо доходи, то занадто багато витрачаємо. Турція предлагає нам інвестиції, ми, безперечно, погоджуємося, громадянська фабрика стає доступна, це зменшує трошки розходи наші. Є ще, як я і кажу, дуже великі проблеми, пов'язані із багато якими чинниками, тому ставка корпоративного податку у нас зростатиме до 40%. Протестний настрій у грудні 2003 року говорить про те, що Шеварднадзе уже не є легітимним президентом, люди висказуються проти політики та епохи Шеварднадзе. Назріває революція Гроз. Революція Роз розпочинається 17 лютого у нашій альтернативній реальності. Таким чином, от Шеварднадзе і єдине національне собрання там грузин, воно сильно має велику підтримку у народі. Стає президентом тимчасовим Ніно, от ця жіночка, яка, по-моєму, наскільки я знаю, тепер є президентом Грузії. Ну і ми проводимо свободні вибори у державі Грузія, де, власне, буде перемагати, як із історичного сценарію, Саакашвілі. Через 2 неділі це у нас усе буде вже рішено, але і так очевидно, що маючи 70 і вище відсотки підтримки в народі, Саакашвілі стане однозначно президентом Грузії. Таким чином, ми відкриємо епоху Саакашвілі, а там у нас є і аджарський кризис, і бунт Квіціані, і політичні реформи Саакашвілі, і прозападна дипломатія, ну багато також його політика, яка велася в реальному часі. Ми так само будемо продовжувати вести її, намагатимемося усмірити опозицію, тому подібне. Поразка Шеварднадзе стала очікуваною поразкою, того що поперти, не дивлячись навіть на фальсифікації, це безрезультативно. Кризис Кодорі у нас автоматично вже 8 травня 2004 року назріває. Ну, я тут хотів би в першу чергу знайти якусь узгоду із цими грузинами, які дивляться трошки інакше на політику. Тому що не вважаю, що насилля вирішить цю проблему. Ми можемо подавити, зачистити оцю таку повстанський рух, але ну, я вибрав трохи м'якший підхід. Так само, от уже у плані аджарського кризису, то тут ми будемо зачищати Аджарію, того що я не хочу ніяких звільнень або там квазіреспублік. Цим скористається Туреччина, цим скористаються наші вороги. В нас на території Грузинської суверенної держави появиться нова квазіреспубліка, яка, ну, чесно кажучи, буде або анексована, або буде маріонеткою Туреччини, Азербайджану, Арменії чи тих сторін, які, ну, будуть, власне, Маніпулювати цим. Вибори 2004 року показують те, що підтримка Саакашвілі впала на 10%, але все ж таки у 2004 році він перемагає. Ми вибираємо тепер у 5 січня 2006 року курс, яким ми будемо вирішувати дії Абхазії та Осетії. Вибрали ми дію, що будемо повертати військовим шляхом. Запропонуємо українських націоналістів до Грузії, для того, щоб вони, добровольці, приєдналися до нашого протистояння. Це було із реальної частини, я думаю, такої історії. Ну, наша задача – це максимально укріпити Грузію, максимально дати і підготовити нашу армію, бо чекає нас великі проблеми. Ми бачимо, що у самій Осетії є 4 дивізії. Ці дивізії готові, вони поки що сама Осетія є, так би мовити, незалежна країна, її підтримує там Російська Федерація, тому подібне. Ми вже, в свою чергу, готуємося до такого плану, наші війська зосереджені якраз і наша задача оточити Цхінвалі. Ми будуємо план свій, яким ми будемо атакувати і нападати на цю державу, на цю непризнану республіку. Також Михаїл Саакашвілі, йому вдалося побороти повністю корупцію, і ми бачимо, що у нас великий профіцит бюджету, є невеличке накопичення. Ці гроші, які нам вдалося накопичити, я витрачаю на армію, щоб покращити мобілізаційний ресурс. Ну а також я буду витрачати ці гроші на реформування, на будівництво, розбудову грузинської нації, бо люди це заслуговують. І з моменту 2006 року до моменту там, дивіться, українські добровольці прийшли в Грузію в лютому 2006 року, потім ми можемо запросити ічкерійських бойовиків, яких ми помилували і не віддали Росії після Чеченської війни. Це додаткові дивізії, які допоможуть нам тримати оборону, це гірська місцевість, тут легко оборонятися. Ну і я надіюся, що так і станеться. Нарешті Саакашвілі хоче вирішити питання поліцейського хаосу, яке дає нам мінус 10% стабільності до країни, вирішити внутрішні питання, набирати більше мужчин, реформувати поліцію в регіонах і проводити геополітичну гру. Якщо ми вирішимо питання з внутрішнім хаосом і зробимо європейську таку дійсності справедливу поліцію, то це дуже сильно допоможе нам у подальшому. Ну і видимо, що вже в 2008 році відкривається нам план цхінвальського бою. На даний момент сама Осетія повністю перебуває під окупацією, так би мовити, от квазі-республіка ця перебуває під непрямим, але великим контролем російських військ. Тут є одна танкова дивізія росіян, які стоять у Цхінвалії. Тому росіяни думають, що грузини не попруть, але не тут то було. Ми все ж таки не відмовляємося від свого плану по цхінвальському бою і намагатимемося заставити чи зробити так, аби росіяни... Ну, ми, по суті, Неочікувано вдаримо там, росіяни не будуть знати про це, і, певно, така паніка, і поки це все дійде до Москви, ми зробимо те, що повинні зробити. Це окупувати Осетію та повернути її. А там гірська місцевість і тому подібне. Операція «Тигр» була успішна. Успішна за рахунок того, що, дивіться, Осетія повністю була не захищена російськими військами, та одна танкова дивізія навіть не вступила у бій із нашими грузинськими військами. Це реально перемога, так би мовити, в цій віртуальній реальності. Таким чином Грузія анексовує Южну Осетію. Ми перед цим попередили російську сторону, що ми будемо боротися за цю землю. Таким чином грузинам удалося окупувати Южну Осетію, це дві додаткові провінції. Сама танкова бригада не є в бої і не приймала участь у бойові проти грузин, ну але це лише тільки початок, бо окупація Осетії грузинами, або ж, якщо говорити правильною мовою, це повернення території Грузії, не дуже сподобалося росіянам, тому росіяни будуть оголошувати нам військову операцію. Але росіяни зупинять свою військову операцію, якщо дізнаються, що наша армія виходить до кордонів. От дивіться, ми будуємо лінію оборони. Це є гірськцева місцевість, безперечно, росіяни можуть нас прорвати і перемогти в довгостроковій перспективі, закидати нас м'ясом, але поки от вони соображають що до чого, бо ми атакували, не вони, у нас відкривається гілочка перемога в війні 2008 року, ми бачимо, що це пожинаємо от плоди, дипломатичні запроси проти Росії, ну і починаємо старт. Грузія оголошує війну Російської Федерації. Отака нам вискакує новосна гілочка, але насамперед Грузія не оголошувала війну Російській Федерації, Грузія лише повернула свої території. Нам треба боротися і остерігатися Арменії та Азербайджана, тому що це є союзник ОДКБ, і я дуже сподіваюся, що вони не втрутяться в війну, але от Арменія вже втрутилася в війну, вони окупували Тбілісі, і по обставинах, які склалися, ми, <laughs> ну, не знаю як, але установлюється статус-кво із Російською Федерацією. Певно, це все зв'язано з тим, що наші війська вже йшли на Арменію, і арменам треба було би відступати, а самі російські війська не були готові до наступу на грузинську територію. Тут, по суті, немає ніякої армії. Є там чеченські добровольці, є там декілька танкових бригад біля кордону з нами, ми могли зайти на їхню територію. Ну і тому Володимир Путін чи там Дмитрій Медведєв, який перебуває у Кремлі, вирішив, що Цхінвальська бійня, вона завершилася повністю тотальним перемогою грузин, і вони не готові до протистояння з такою маленькою державою. Але так воно є, вони дійсності не готові. Якщо брати довгострокову перспективу, то вони би перемогли нас. Але якщо брати короткострокову перспективу, то грузини Виграли це протистояння та проводять фокус дипломатичні запити із Росії. Отака альтернативна історія могла стати у грузин. Ми бачимо, що Міхаїл Саакашвілі втрачає все одно владу, не дивлячись на те, що нам вдалося повернути окуповані землі, провести деякі реформи, але от два терміни президентства Саакашвілі там з 2003 по 2008 рік, це і не два терміни. По Конституції рахуються два, бо там були вибори, перевибори конституційні, нас обрали, і тепер в 2009 році будуть нові вибори, і вони не дуже втішні для нас. Хоча я використовую політичну владу для того, щоб Саакашвілі дати шанс, і він намагається вступити в НАТО на кінці 2008 року. Це є реально перемога от політика, як Саакашвілі, як політика. Це реально от на відході від його політичної арени, від його політичної кар'єри в якості президента Грузії. Вступ в НАТО, він як вишенка на торті проти Російської Федерації. Якщо говорити чесно, це цихвальська бійня, це цихвальський бій, він показав, що Російська Федерація має там червоні лінії, але вона не готова боротися проти НАТО. Тому Сполучені Штати Америки і союзники просять нас вступити в НАТО. Вони хочуть зберегти свободу та стабільність в світі, а також у нашому регіоні. Грузія, безперечно, приєднується до такого альянсу, стаючи таким чином новим повноцінним і повноправним членом Альянсу НАТО, і стратегічно Російська Федерація програла. Вона програла реально бій та боротьбу за Грузію. Таким чином, перемога у Осетії дала можливість Грузії вступити в НАТО і зробити інтеграцію в Європейський Союз. Ми бачите, що ми економічно набагато сильніші, у нас немає боргів, зростає лише тільки наша економіка, але вибори, перевибори у лютому 2009 році говорять про те, що маючи лише 28 підтримки, наша партія, вона не зможе отримати більшість і навіть сформувати коаліцію. Таким чином, наша грузинська мрія і керівництво, по суті, програє вибори. Маючи такі великі успіхи у плані дипломатії та війні, люди все ж таки втомилися від Саакашвілі та його доволі таки агресивної політики, внутрішній політиці, а також і зовнішніми партнерами. Вони бояться, можливо, нової ескалації із Російською Федерацією, або, можливо, от це були умови вступу в НАТО, між тайні такі договори між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, де Саакашвілі не має бути президентом новим Грузії. Це вже ми не дізнаємося. Ну, але я впевнений в одному на 100%, що якби отак склалися події, то Грузія би від цього лише тільки виграла. Економічно вони стали незалежними. Саакашвілі хоч і програв свої вибори, але Він забезпечив країні майбутнє. Ми стали в НАТО, і НАТО нас готово буде захищати. Не знаємо, як складеться далі політика та події. Можливо, от по тайних договоренностях в нас і можуть копнути з Північно-Атлантичного альянсу, якщо там буде проросійське керівництво. Це вже покажуть вибори 2013 року, от як люди будуть говорити і за кого будуть голосувати, але якщо там в дійсності буде проросійське керівництво, фокуси на них є, то певно, що нас викопнуть із НАТО Сполучені Штати Америки. Російська Федерація ж буде в свою чергу готуватися на всю катушку, вони будуть вливати величезні кошти для того, аби в Грузії прийшли прокремлівські сили, як, ну, це є логічно з їхньої сторони, бо військовим шляхом вони не попруть по нас, а це для них буде стратегічна перемога, бо Грузія виграла от такий невеличкий кусочок своєї історії та стабільності для держави, але може програти у довгостроковій перспективі. Руські можуть завадити інтеграції з Європейським Союзом та процвітінню цієї маленької, але дуже гордої та водночас красивої країни в нашій альтернативній реальності. 6 квітня 2009 року Саакашвілі повністю передає владу новому лідерові Сілованові Абакелі. Таким чином, наша альтернативна історія завершується тим, що ми перемогли росіян. Це була така перемога дуже дивна. Російська армія не вступала з нами в бій, і думаю, ну, може в реальності так би може теж склалося, бо я ж гадаю, що така несподіванка, яку ми задали росіянам, і підтримка зі сторони Заходу, ну, вона лише може тільки настрашити російську армію. Тому вони будуть от намагатися робити все, щоб в 2013 році саме їхні політичні партії прийшли до влади. Нам треба для цього купити політичну владу, щоб привести знову партію Михаїла Саакашвілі до влади, от і зробити його новим президентом, аби він проводив свою подальшу політику. У нього є доволі цікаві такі фокуси, які спрямовані на посилення там демократії в Грузії і тому подібне, реформи і так далі. Тож будемо бачити, як складуться події, і будемо готуватися до найгіршого сценарію, щоб бути готовим, ну, до любої розв'язки сил. Поки нас захищає американський щит, мені Росія не страшна. Тому нам треба побороти своїх внутрішніх ворогів, позбутися залежності енергетичної від Російської Федерації, тому подібне. 1 січня 2010 року, дивіться, Грузія реально досягла великих таких досягнень. У нас майже 1 мільярд прибутку в місяць.
Борги повністю відсутні, і я маю гроші і кошти, щоб реформувати нашу армію, водночас, як і реформувати внутрішню політику. Дивіться, фокуси для Саакашвілі в 2013 році файні. Я би хотів продовжити нашу гілку, таку продемократичну, проєвропейську. А є інші політичні партії, які можуть прийти до влади, вони зачасту проросійські або будуть намагатися шукати компроміси з Російською Федерацією, щоб уникнути нове протистояння. Тому цікаво буде провести і другу серію. Якщо ви підтримуєте мене, обов'язково ставте лайки. У нас є ще фокуси по економічній гілоці. Тут можу лише собі уявити, як можна розкачати грузинську промисловість, військову та громадянську, і здобути реально файних таких показників у соціальному секторі. Бо ми вже вливаємо кошти трошки у соціальне забезпечення простих громадян, потім будемо у охорону здоров'я, потім будемо у освіту. І таким чином ставати європейським повноцінним членом Європейського Союзу. Є у нас запити і закони, які очікує наш народ, тож будемо виконувати ці всі обіцянки. В даному випадку, друзі, я вам гарно дякую за перегляд, дякую за те, що залишаєтеся на каналі Альтернативна Історія. Якщо вам сподобається відео, випуск та ця альтернативна історія, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, це дуже важливо. В коментарях можете пропонувати свої ідеї, як нам поступати далі і яку альтернативну історію ви би хотіли бачити в першу чергу. В будь-якому випадку буде дуже цікаво, тому що ідей є багато, є багато можливостей для альтернативної історії в будь-якій епосі. Це може бути тематика Другої світової війни, Холодної війни і тому подібне. Тож все залежить від вас і від ваших апетитів. А я, власне, дякую, бережіть себе, бережіть своїх близьких, ну і бувайте здорові! Ще побачимося обов'язково у модифікації Millenium Dawn.